До кінця цього року у Вашингтоні мають остаточно визначитись з місцем для встановлення пам'ятника жертвам українського голодомору. Про це повідомив посол України у США під час відкриття виставки, присвяченої Голодомору у бібліотеці Державного департаменту США. Виставка відкрилась у рамках відзначення 75-ї річниці трагедії українського народу. Голодомор 32-33 років досі залишається білою плямою в історії України. Про цю трагічну сторінку за українськими кордонами чули, але знають мало. Тому посольство України у США у співпраці з бібліотекою Державного департаменту Сполучених Штатів відкрили виставку, яка дасть можливість відвідувачам краще зрозуміти, як радянський режим створив штучний голод в Україні.
Це була дьявольська машина терору смерті, створена Сталіним та його прибічниками.
Devilish terror machine devised by Stalin and his henchmen.
Виставка є частиною кампанії, яку проводить Україна на визнання Голодомору геноцидом проти українського народу.
Motives of the perpetrators and the cruel mechanisms of the implementation of this genocidal.
Бібліотекар Оксана Процик-Гресь допомогла в організації виставки. Вона довгі роки працювала над каталогуванням української літератури в Гарвардському університеті і надала для експозиції матеріали зі своєї власної колекції.
Ми почали роботу в 80-х роках з нагоди 50-ліття Голодомору, тому що в радянській Україні це було заборонено і ніхто тоді про Голодомор не говорив.
Народжена у Німеччині в українській родині, Оксана каже, що саме діяльність української громади поза межами України допомогла зберегти і поширити інформацію про цю трагедію. Перші спогади, свідчення очевидців про побачене і пережите українці видали ще з нагоди 20-х роковин Голодомору. Люди, які втекли від радянського режиму, знайшли у собі сили викласти пережиті жахіття на папері. Потім наступні видання та збірки готувались до кожних роковин Голодомору.
Діяльність українців на імміграції дуже помогла поширити інформацію, знання про цю трагедію. Тепер на 75-ліття Голодомору ми тут у State Department зорганізували виставку. І це є дуже важне поiнформувати дипломатів американських, щоб вони знали про цю подію, трагедію.
Директор бібліотеки Елейн Клайн каже, що працівники бібліотеки із задоволенням організували виставку, оскільки вважають, що дипломатам, державним діячам та іншим службовцям Державного департаменту буде корисно дізнатись про донедавна закриту сторінку історії України.
It's very important for the American diplomats, the diplomatic corps, the people that are dealing with issues in the entire world, to have access to this kind of information, this viewpoint.
Це дуже важливо для американських дипломатів, які працюють над розв'язанням різних проблем у світі, мати доступ до подібної інформації, тієї частини історії, про яку вони мало знають.
Наголошуючи на важливості таких виставок, Оксана Процик-Гресь каже, що сьогодні дуже багато залежить від науковців та істориків, як в Україні, так і за її межами, щоб глибоко дослідити трагедію на базі тих документів, які ще досі залишаються непрочитаними в архівах України та Росії.